Дерев'яна церква у Рогатині – це дерев'яний християнський храм Івано-Франківської області, пам'ятка народної архітектури та монументального мистецтва національного значення. 21 червня 2013 року на 37-й сесії Комітету світової спадщини ЮНЕСКО, що проходила у Камбоджі, церква Святого Духа разом з іншими дерев'яними церквами Карпатського регіону була включена у список світової спадщини ЮНЕСКО. Церква у Рогатині побудована, імовірно, в першій половині 17 століття. При церкві діяло одне з перших в Україні церковних братств, коштами якого створено унікальний ренесансно-бароковий іконостас. Даний храм стоїть на великому підвищенні в західній частині Рогатина. Завдяки малоповерховому характеру навколишньої забудови храм відіграє роль архітектурної домінанти. Згідно з переказами, на початку 16 століття Настя Лісовська, майбутня правителька Османської імперії Роксолана, часто приходила молитись до церкви Святого Духа, адже тут священником був її батько, отець Лука Лісовський.